Сьогодні ми завітали до бабусі, в домі якої давно оселилася тиша. Хоч вона давно живе сама, її обличчя освітлює посмішка, бо серце наповнене тим, хто ніколи не залишав її на самоті. Вона поділилася з нами історією свого непростого шляху до Господа. В час, коли тримати Біблію в руках вважалося чудом, вона переписувала її днями і ночами, вчила на пам'ять та звіщала істину іншим.
Там жінки прибирають, в церкві прибирають. Я думаю, а священник був такий старенький, з Дрогобича приїжджав. Я думаю, я піду до тих жінок і попрошу, щоб вони мені дали прочитати Біблію. Бо коли священник йшов з Біблією або з Євангелієм йшов, так, то, я біг, то люди бігали цілувати, я все бігала цілувати. А мені в душі каже, але ти не знаєш, що там пише. І все, я біжу цілувати, обкладинки цілую, а там я не знаю, що пише. І, і для чого я хотіла, я думаю, я би піду до тих жінок, попрошу, щоб вони мені дали Біблію, я собі в хаті почитала, що там пише. Думаю, ну але скажуть люди, ну дві, ще священникові сказав, буде мене там позорити перед всіма людьми. І так мені Бог дав, що я на роботі робила, і зі мною робила одна жінка. І каже до мені, ти, мого Томка, він нас чоловік, назвав Тома, каже, мого Томка помер тато і дав нам дуже великий маєток, так сказала. Але мені той маєток заліз так, як в серці. Ну, я не питаю її, бо я її не знаю, що. Думаю, що такий він йому дав за такий маєток. Я кажу, Дуся, а скажіть мені, вона вже померла, скажіть мені, а що за такий маєток дав е, тато вашому Томкові? А вона каже, Біблію. Як вона мені сказала Біблію, до мене ще відкрило небо. Думаю, Господи, та я хочу Біблії. Думаю, ну як їй сказати? Приходжу я на, через два дні на роботу і кажу, Дуся, я маю до вас таку, кажу, просьбу, ви мені скажіть, чи ви мені дасте. А вона каже, що? А я кажу, але скажіть, чи дасте? Вона каже, та скажіть, що? Ну, а я не знаю, як чи вона мені дасть, чи не дасть, як я маю говорити. Я кажу Біблію, а вона зразу каже, я, знаєте, я вам не можу сказати, тому мій Томко цілий час щось трошки поробив і вже сідає за стіл і вже читає. Як він вам дасть, то, каже, я вам принесу. Він мені як приніс Біблію. Я ночима писала. Я писала, я писала, я хотіла мати все в хаті, всю Біблію. А я зараз маю, Господи, мені Бог дав стільки, що я не можу вже. Але я ще читаю без окулярів. Я з Господом, я не боюся ні смерті. Люди, як я йому скажу за смерть, та йой, та ти хіба смерть. Я кажу, та я не боюся, та я маю Господа. Смерть – то перехід до Господа.